Екзаменаційний маршрут номер два сервісного центру сімдесят один сорок один у місті Черкаси. Друзі, вітаю вас на каналі. Іспит у вас почнеться з території сервісного центру. Ось тут ви будете виїжджати з майданчика, там початок маршруту. Виїжджаємо на вулицю Академіка Корольова. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту п'ятдесят-сто метрів у населеному пункті та рухаємось згідно маршруту номер два. Я буду вам називати вулиці, по яких їду, щоб ви могли при бажанні подивитись, де саме проходять маршрути. Бачимо, у нас попереду хтось складає іспит. Автомобіль Toyota Corolla. Чудовий автомобіль, новенький, але він, як для учня, як на мене, він трохи длинненький. Хоча таких розворотів немає, як це буває у декількох, деяких других місцях, що там дуже стисло все. Тому, в принципі, нормально. Так, він зараз у нас перелаштується. І ми тоді вже перелаштуємось за ним, щоб не затягувати відео. Займаємо середню смугу. Пішохідний перехід, знак п'ять крапка тридцять вісім крапка один, пішоходів нема, рухаємось прямо. Бачимо, у нас був знак п'ять шістнадцять, напрямок руху по смугах, і середня смуга у нас саме для руху прямо або ліворуч. Ліва смуга для руху ліворуч, а права смуга для руху праворуч. Зупиняємось перед стоп-лінією згідно пункту правил шістнадцять крапка три і чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Бачимо, у нас знак два крапка один стоїть, але у нас світлофор працює, тому згідно пункту правил вісім крапка три ми першочерговість проїзду визначаємо саме е, сигналами світлофору. Якби був регулювальник, то він би скасовував би дію і світлофору, і знаків. Або якщо світлофор працював би у режимі жовтого миготіння, також би ми першочерговість визначали саме знаками пріоритету. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. На жаль, у нас нема тут е, табло, там, де показують таймер, секунди, там скільки залишилось. Ну, що маємо, то маємо. Жовтий, зелений і починаємо рух. Рухаємось прямо по Академіка Корольова. Подивились направо-наліво, там може хтось десь щось не встиг проїхати. І зайняли крайнє праве положення. Попереду бачимо припаркований автомобіль. Вмикаємо лівий показчик повороту, подивились в ліве дзеркало, пропустили автомобілі і перелаштувались.
Рухаємось прямо, тримаючись правої сторони дороги. Розмітки тут у нас нема, але, ну, ось бачите, там щось є якась. Але згідно правил дорожнього руху, нам необхідно поділити дорожнє полотно з урахуванням ширини автомобілів та ширини самої дороги. Перелаштовуємось у крайнє праве положення, так як полоса у нас звільнилась з правим показчиком повороту, та також дивимося у дзеркало. І продовжуємо рух прямо. Під'їжджаємо до Т-образного перехрестя, бачимо знак два крапка один, дати дорогу. І зараз будемо повертати праворуч на вулицю Руставі. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту та надаємо перевагу автомобілям, які рухаються з лівої сторони. Автомобілів у нас нема, але у нас є пішохід, бачите, на той стороні дороги. Тому, друзі, надаємо перевагу і продовжуємо рух. Бачимо зупинку громадського транспорту. Він... Тут у нас така спеціальна кишеня, якби стояла б маршрутка там чи тролейбус з вимкненим сигналом лівого повороту, нам необхідно було б надати йому перевагу, бо ми знаходимося у населеному пункті, а він знаходиться у кишені. Тому згідно правил дорожнього руху йому треба надати перевагу. Якби він був би не в кишені, або це було б поза населеному пункту і була б навіть кишеня, тоді б ми не зобов'язані йому надавати перевагу в русі. Рухаємось прямо. Тут у нас вже розмітку видно. Це чудово. І зараз нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Одеську. Займаємо відповідне крайнє ліве положення. І так як у нас нема знаку п'ять шістнадцять, до речі, у нас є знак, е, саме головне, два крапка один дати дорогу, тому нам треба надати перевагу всім автомобілям, які рухаються по вулиці Одеській. І так як у нас немає знаку п'ять шістнадцять напрямок руху по смугах, то ми можемо повернути у будь-яке положення, ну ми займаємо крайнє праве положення. І рухаємось по вулиці Одеській. Знов же ж таки, у нас тут розмітки ніякої нема. Зайняли крайнє праве положення. У нас тут по дві смуги в кожному напрямку. І рухаємось прямо. Зараз нам на перехресті з круговим рухом необхідно розвернутись, з'їхати на третій з'їзд. Бачимо знак чотири крапка десять, перехрестя з круговим рухом, знак два крапка один дати дорогу, бо у нас на перехресті головна дорога. І ми з лівим показчиком повороту, хоча це нас, ну, правило дорожнього руху нас не зобов'язує це робити, але ми це зробимо, бо в деяких випадках цей поворот, він нам дуже буде Дуже буде корисним. Ось, наприклад, зараз зразу, е, зліва у мене, ви просто не бачили на камеру, бі ем ве з'їжджав, з'їжджав цей заїзд, і він же не бачить мого поворотника. Тому краще лівий вмикнути і показати, що я буду їхати прямо. І продовжуємо рух. Попереду припаркований автомобіль, лівий показчик повороту, подивились в ліве дзеркало, повернули голову наліво на пів секунди, щоб нікого не загубити там у сліпій зоні. Перелаштувались, правий показчик повороту, знов подивились в праве дзеркало вже зовнішнє, повернули голову і перелаштувались. Тому що там вже теж може хтось двоколісний підлізти. Ну і щоб інспектор бачив, що ви дивитесь по дзеркалам, також це і для нього потрібно, але це більш для вас потрібно. Е, того, що не на всіх автомобілях є датчики сліпих зон, які розташовані у зовнішніх дзеркалах, які мигають червоними сигналами е, е, ламп, діодів там, е, які показують, що хтось є у сліпій зоні. Повернулись знову ж таки праворуч на вулицю Руставі і продовжуємо рух прямо. Тут у нас дорога, сама погана дорога, мабуть, з усіх маршрутів. До речі, всі маршрути є на каналі, будь ласка, всі п'ятнадцять маршрутів, передивляйтесь. Той, хто передивляється, той вдало складає іспит при відповідній підготовці. Тому заварюйте смачну каву. Також буду вдячний, якщо ви мені задонатите на каву. Картка Приватбанку є в описі цього каналу. Рухаємось далі. Так, зараз ми будемо виконувати випередження. Лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало, повернули голову і перелаштувались у ліве полосу. Це у нас саме випередження, не обгін. Тому що обгін — це у нас випередження з виїздом на смугу зустрічного напрямку. Якби було по одній полосі в кожному напрямку, то це був би обгін, і ми б виїжджали б на смугу зустрічного напрямку. Припарковані автомобілі, ох і дорога, ох і дорога. І перелаштовуємось правор, ліворуч. Отак не можна робити, як оцей водій на Ford Focus чи Ford Fiesta перетнув суцільну лінію подвійну. Пропускаємо пішоходів і продовжуємо рух прямо. Попереду у нас там знову ж таки перешкода, тому вже об'їдемо її і перелаштуємось праворуч.
І рухаємось зі швидкістю, ну, у мене зараз швидкість п'ятдесят кілометрів на годину, вам раджу їхати тридцять п'ять сорок, будете вчасно і коректно реагувати на зміну будь-якої обстановки, краще не поспішати. Рухаємось, дивимось на знаки. Інспектор вам може сказати, знайдіть місце для зупинки, і ви, виконуючи правила дорожнього руху, повинні зупинитись. Не можна зупинятись на пішохідних переходах та десять метрів до та після них, на виїздах з прилеглих територій, а також десять метрів до та після виїзду. На зупинках громадського транспорту я вже сказав, і тридцять метрів до та після зупинки людина чекає на пішохідному, вже втратила віру у людство, ніхто не пускає. І ми продовжуємо рух. Якщо інспектор попросить вас зупинитись, то знайшли місце для зупинки, додержуючись правил дорожнього руху. Пам'ятайте, що у вас був знак, чи є три тридцять чотири напрямок руху по см-, ой, вибачте, зупинку заборонено. І зупиняєтесь, вмикнувши правий показчик повороту, зупинились. Ручник, нейтральна передача, все завдання виконано. І в обратному порядку починаєте рух. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. І зараз нам необхідно на цьому перехресті їхати по вулиці тридцятиріччя Перемоги. Ну, давайте, ми були в крайній правій смузі, її ж займаємо. Тримаємось з правої сторони, вона тут така досить широка, тут дві смуги можна було б намалювати, але в цьому нема сенсу тут робити. І з правим показчиком повороту ми з'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом. І заїжджаємо обов'язково в крайню праву смугу. Зупинка громадського транспорту. Якби кишені не було б, і маршрутка там, чи інший громадський транспорт. Бачите, суцільна лінія розмітки. Не перетинайте її, бачите, до пішохідного переходу. Можна було б або далі перелаштуватись, ну краще так трошки зарані, бо там відстань вже буде від пішохідного до машини дуже маленька. Припаркований автомобіль, об'їхали, перелаштувались. Знов бачимо припаркований автомобіль. Вже дивимося ліве дзеркало, там підбираємо собі місце для того, щоб перелаштуватись. У нас там вільно, в лівій смугі позаду. Перелаштувались. І знову ж таки повернулись у крайнє праве положення, подивившись у дзеркало Зовнішній заднього огляду. Пішохідний перехід. Людина чекає, хто пропустить. І ми продовжуємо рух. Ось зараз, якщо бачите, от він вмикнув, я вам просто на камеру покажу, він може і здивований, що я його опускаю. Тому що тут е, навряд чи хто так робить, бо вон бачите, як машини їздять ось через подвійну суцільну. Бачите, подякував. Е, тому що я зараз, ну, я вам просто показав, як треба виконувати правила дорожнього руху. З лівим показчиком повороту повертаємо, виходить, це у нас у середню полосу. І рухаємось у середній полосі. Тут смугу у нас немає. Нам треба, до речі, на цьому круговому перехресті розвернутись у зворотньому напрямку. Тому ми ділимо, ділимо візуально дорогу пополам. Не пополам, а на три частини виходить. І тут також заїжджаємо у середню смугу. Якби ж вони ще були намальовані, розумієте, було б краще вам все пояснювати все. А то таке. І прилаштовуємося у крайнє праве положення. Згідно правил дорожнього руху, ми повинні рухатися якомога правіше до правої частини дороги. Продовжуємо рух. Пішохідний перехід. Нагадаю, що якби автомобіль зупинився на пішохідному переході у сусідній смузі, то нам не можна продовжити рух, поки ми не впевнимося в тому, що на пішохідному переході нема людей. Рухаємось далі. Я вам раджу проговорювати все, що ви робите на іспиті, у вас трохи стрес буде проходити, а екзаменатор буде розуміти, що ви знаєте правила дорожнього руху, хоча якщо ви вже склали, складаєте теоретичний іспит, верніше практичний, то ви вже склали і теоретичний. Пішохідний перехід, зупинка громадського транспорту. Також вам раджу відпрацьовувати... Так, щось у нас тут на дорозі. Відпрацьовувати, бачимо знак чотири десять, перехрестя з круговим рухом, правий показчик повороту, і з правої полоси ми повертаємо, якби були автомобілі, надаємо їм перевагу. Попереджувальний знак про пішохідний перехід, і ось сам пішохідний перехід. Пішоходів нема, рухаємось прямо. Раджу вам навчитись робити паралельну парковку, заїзди в гараж, це вам все буде необхідно у вашому майбутньому водійському житті. Також автошкола не все дає, тому е, самоосвіта це вам буде те, що треба. Перелаштовуємось, бо якщо ми будемо проїжджати, у нас буде маленька відстань, е, ну, без, не буде безпечного інтервалу, тобто. Ось бус, бачите, взагалі як стоїть. Ми не повинні рухатись Ось так люди ще ходять у нас. Пішохідний перехід, хто зна де. Вже можна було перелаштуватись. Пропускаємо пішохода і продовжуємо рух прямо. Вмикаємо правий показчик повороту, подивились праве дзеркало і повернулись у свою полосу. На жаль, автошкола не все дає те, що вам потрібно для безпечної їзди. Тому, друзі, дивіться відео, в тому числі у мене на каналі, і займайтеся самоосвітою, тому що на дорозі дуже багато такого, що вам необхідно знати. Рухаємось по вулиці Руставі. Коли краще складати іспит? Краще складати іспит зранку, коли інспектор прийшов в гарному стані, і ви вдало складете іспит в гарному настрої, маю на увазі. І все у вас вийде. Дякую, що коментуєте мої відео. Дякую за допомогу матеріальну моєму каналу. Попереду пішохідний перехід. Тут обережно, бо оглядовість трохи така закрита. Об'їхали автомобіль і повернулись у праву полосу. Зараз нам необхідно повернути праворуч на вулицю Академіка Корольова. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту і повертаємо праворуч, зайнявши крайню праву полосу. Рухаємось прямо. Попереду бачимо припарковані автомобілі. Лівий показчик повороту, об'їхали автомобілі і рухаємось прямо. Знову ж таки, тут у нас розмітки нема, тому ділимо візуально дорожнє полотно пополам з зустрічним транспортом, враховуючи ширину дороги та ширину транспортних засобів, а також дотримуючись безпечного інтервалу між припаркованими автомобілями та іншими об'єктами. Займаємо ліву смугу, тому що вона у нас іде, по ній можна їхати, як ви бачили знак п'ять шістнадцять, прямо або ліворуч, ну а нам необхідно прямо їхати. А права смуга тут для повороту праворуч.
Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Бачимо, у нас, якби ми були у правій смузі, то бачимо, у нас зелена стрілка на білому фоні біля червоного сигналу світлофору. Нагадаю, ця стрілка нам дозволяє повертати праворуч, не забороняючи сигнал світлофору, надавши перевагу іншим учасникам дорожнього руху. І тут ми трохи нам треба так траєкторію змінити і зайняти нашу полосу. Вона тут у нас одна в нашому напрямку. Пішохідний перехід. Бачимо, там повертає автомобіль. Це, друзі, до речі, отак, коли повертає автомобіль, ніколи не розраховуйте, що він на такій швидкості і поверне. Він може повертати, повертати, ви там не бачите, а там хтось вийшов чи пішохід, що він зупинився. І не хочу казати, що може бути. Також ніколи, коли йде людина по пішохідному, ось бачите, теж газель повертає, дотримуйтесь безпечної дистанції. Бо хто знає, вона зараз поверне, там якась яма, ще щось. І вийде, що ви можете... Ну, для того, щоб безпечно було, треба дотримуватись безпечної дистанції. А нагадаю, безпечна дистанція. Вмикаємо лівий показчик повороту. Незрозуміло, з яких причин автомобіль навчальний не вмикає цей лівий показчик повороту. Безпечна дистанція – це відстань до автомобіля, який їде попереду, яка в разі його раптового зниження швидкості або зупинки дасть вам змогу без зіткнення зупинитись, не виконуючи ніякого маневру. Також, коли йдуть пішоходи, теж їх не підпирайте. Не думайте, що ось він отак іде з такою швидкістю, і ви типу там близько під'їжджаєте і думаєте, він зараз так пройде. У нього може порвався, порвався пакет, щось випало там, телефон випав, ще щось. Він зупинився. Тому, друзі, не треба, завжди тримайте безпечну дистанцію. Ну, тут можна не вмикати поворот. Тут дорога просто змінює напрямку, а лівого повороту немає, як бачимо, знак нам каже. Тому тут не треба нічого вмикати. І вже тут ми вмикаємо лівий показчик повороту і заїжджаємо на територію сервісного центру сімдесят один сорок один, туди, де вам скаже ваш інспектор. Друзі, дякую, що дивились, дякую, що допомагаєте каналу, дякую, що коментуєте. Бажаю вам вдало скласти іспит та до зустрічі на дорогах.